Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про дуже круту ініціативу від IQOS. Одразу до справи. IQOS розробив колабу з соціальним проектом RE:Ukraine і віддає двадцять відсотків від кожного проданого Айкоса, Ліл і Вів на добрі справи. Я заходила сьогодні в IQOS по подарунок, і мені дали ось це. Прям до сліз. Бо він одразу і гарний, і про те, що ти зробив добру справу. А всередині ще чудовіше. До Айкосу поклали ще всередину ось таку пластиночку. Це тобі і листівочка, і сувенір, і нагадування про тих, кому потрібна наша допомога. Приємно купувати щось, що тобі і так потрібно, і знаючи, що частина цих коштів автоматом піде на допомогу. IQOS. Ви супер! Дякую вам за таку ініціативу. Можливо, хтось не дуже багато знає про проект RE:Ukraine, то я розкажу вам і покажу. І ще лишу під відео посилання на цей проект. RE:Ukraine Housing працює над тим, щоб створити гідне житло для вимушених переселенців, що втратили свої квартири і будинки через війну. На слові «гідне» робиться особливий акцент, тому що людям потрібно не просто місце, де жити. Їм потрібно місце, де вони можуть почуватися гідно, почуватись собою. Ти втратив все, що для тебе було важливим у твоєму старому житті. Тримаєшся за будь-які опори, що можеш знайти, відшукуєш нові сенси або просто намагаєшся їх втримати. Дуже складно втриматися, місяцями живучи в тимчасовому пункті прийому біженців, без мінімального особистого простору, без базового комфорту, без місця, яке ти прямо зараз можеш назвати домом. Ось про це і RE:Ukraine Housing від відомого архітектора Слави Бальбека і його команди Бальбек Бюро. Архітектурне бюро розробило комплект модульних будиночків та готується будувати перше поселення за підтримки спонсорів, таких великих компаній, як IQOS, MasterCard, IKEA та Ajax. Подивіться, як має виглядати перше пілотне поселення. Це красиві житлові секції, що не замінять рідне місто, але хоч на якийсь час зможуть подарувати відчуття дому, впевненості та гідності. IQOS вже перерахував майже шість мільйонів гривень на цей проект житла і до п'ятого січня буде віддавати двадцять відсотків від кожного проданого девайсу. Ми дякуємо кожному міжнародному бренду, що живе одним життям із нами та підтримує українців. На цьому в мене все. Пишіть в коменти, хто знає, які бренди і яким чином ще підтримують українців. Всім па-па!